Туве Янссон "Комета прилітає". Ця історія дуже схожа на казку. Одного разу маленька дівчинка, щоб подражнити свого братика, намалювала на стіні карикатуру маленького бегемотика. Ту дівчинку звали Туве Янссон, і вона ще не знала, що згодом стане всесвітньо відомою казкаркою Фінляндії, а маленький бегемотик отримає ім'я Мумітроль і теж стане відомим казковим персонажем. А ви чули колись про цих героїв? Якщо ні, то країна мумітролів дивовижної Туве Янссон чекає на вас. Знайомтесь, Мумітроль дуже зворушливий, добрий і чуйний. У нього найкращі на світі батьки. Мумі-тато має золоті руки, любить море та пише цікаві мемуари. Мумі-мама найкраща мама у світі. Завжди готова прийняти друзів улюбленого сина. Мумітроль легко заводить нові знайомства, тому має багато друзів. Милу Хропсю з її дивною гривкою та розважливого хропуся. Закоханого у мандри Нюхмумрика та хвалькуватого, але добросердного Чмиха. Коли долиною поширилася страшна звістка про комету та кінець світу, Мумітроль та його друзі вирушають до обсерваторії, щоб з'ясувати ступінь небезпеки. Земля може загинути, що буде з Мумідолом? Чи зможуть герої подолати труднощі? Запрошую вас у подорож відкривати книгу "Мумітроль чекає на вас".